Ось, власне, ми бачимо, що Росія вже знову готується до великої мобілізації, і українські військові на фронті говорять про те, що, щоб вирішити цю проблему, потрібні технології і нестандартні рішення. Зокрема, говорять про необхідність великої кількості дронів і їх масового виробництва. Наскільки це питання є важливим?
Ну, якщо ми кажемо про безпосередньо дрони, то вони дійсно дуже важливі. Усіх типів, це і розвідувальні дрони, це і дрони камікадзе, це і дрони ударного типу. Отже, потреба велика, дійсно. Але не треба якось фіксуватися тільки на дронах. Тільки дронами війну не виграти. А це комплексний підхід до усіх високотехнічних та високотехнологічних засобів ураження. Тому комплексно нам потрібно не тільки дрони, а нам потрібно все. Майже кожна номенклатура, кожна позиція по озброєнню, по техніці, по спорядженню, обладнанню і так далі, і таке інше. Все потрібно абсолютно.
Також військові говорять про те, що потік добровольців зараз в армії України зменшується. На вашу думку, ось чи потрібна якась додаткова мобілізація в Україні? Ось недавно один з депутатів Верховної Ради України сказав про те, що може бути такий сценарій, що в Україні буде повна мобілізація, де всі чоловіки підуть воювати, однак поки, за його словами, такої необхідності немає. За яких умов взагалі це можливо?
Я не бачу необхідності в повної мобілізації взагалі. Є відповідні, так, зараз відповідні процеси відбуваються, але, як на мене, то в першу чергу мобілізувати треба тих, хто готовий мобілізуватися. Якщо людина, вона не має бажання бути мобілізованим та йти захищати свою країну від окупантів, ну, який буде ефект від такої людини в зоні бойових дій? Ну, це дуже швидкий полон або зрада. Отже, ми бачимо, що зараз, в першу чергу, хлопці, які йдуть, які воюють на передовій, вони мотивовані. Мотивація – це дуже важливо. А коли влаштовують масову мобілізацію, то це велика кількість немотивованих людей, а це втрати, підвищення втрат, як 200-ми, так 300-ми, так і 400-ми. І окрім всього іншого, це невпевненість в тому, що можуть утримати ту чи іншу позицію, коли на неї заходять, тому що на неї можуть зайти взагалі фактично потенційні зрадники, і здати цю позицію. Тому з мобілізацією треба бути обережним. Морально-психологічна компонента, вона дуже важлива. А піти когось там схопити на вулиці та притягнути до військкомату та відправити на полігон, а потім в зону бойових дій, це ще не означає, що це буде надійна бойова єдиниця. І винний буде в першу чергу не ця ненадійна бойова одиниця, а саме ті два, які схопили неперевірену людину. Ось у чому справа. Той, хто робить це не помірковано, вони в першу чергу винні у тому, що непрофесійні та ненадійні люди можуть з'явитися в підрозділі та підставити весь підрозділ, і потім весь підрозділ може загинути. Це дуже важливий момент. Тому я не бачу якоїсь необхідності саме в масовій мобілізації, і я бачу ризики в масовій мобілізації.